Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, і в нас другий день нашого парфумерного адвент-календарика. Що ж, сьогодні за аромат дня мене буде оточувати, огортати. До речі, напишіть, як ваші справи, який у вас аромат дня. І сьогодні це Mauboussin Mauboussin. Це аромат, який я дуже хотіла затестити, познайомитися із ним. Це класнючий сливовий лікер з шоколадочкою, тягучістю, тут дуже красиві деревні ноти. Цей аромат випущений в двохтисячному році від французького ювелірного бренду Mauboussin з величезною історією. Дуже красиво впишеться в грудневий день, сьогодні друге грудня, і дійсно цей аромат стане сьогодні доповненням мого такого лілового образу, тому що сам флакон там теж такий кубик із гравіруванням фіолетовим. Дуже красивий аромат, хто не знайомий, раджу вам затестити. Мені сподобався, буду розношувати сьогодні протягом дня і своїми відгуками поділюся в своєму телеграм-каналі. Тому, хто не підписуєтесь, підписуйтесь, підписаний, підписуйтесь. Я вам бажаю гарного дня. На все добре. До побачення!